Якщо у мене підтверджені доходи, я ФОП, подаю декларації, користуюсь активно Приватбанком, Монобанком, то питань від податкової не буде? Ну, взагалі є одне але. Наші реалії такі, що банк не завжди бачить всю картину. Він не знає, що частина грошей – це допомога від чоловіка, ваша готівка чи дохід від разового підробітку. І ось тут починаються проблеми. Банк може просто заблокувати рахунок, доки не зрозуміє, що це за кошти. А іноді заблокує повністю, і вже вам доведеться пояснювати все від початку. Звідки ці гроші, як ви їх отримали, чи сплатили з них податки. Фінмоніторинг не просто ставить питання, він вимагає документальні докази. Квитанції, договори, витяги, податкові декларації. І поки ви все не надасте, рахунок може залишатись заблокованим. Тож реальність така: навіть якщо все чесно, довести це ваша відповідальність. Ви можете сказати, нехай податкова доведе спершу, що це незаконна підприємницька діяльність. Взагалі так, але в реальному житті це не так працює, на жаль.